Ерефія встряла в новий скандал. Коли стався землетрус в Туреччині, відправили вони туди своїх рятувальників дуже показово і з великим апломбом, як вони спішать на допомогу всім. Звичайно, проводили вони там рятувальні роботи і паралельно з тим, як виявилося, займалися мародерством. Коли їх зловили за руку на гарячому, вони, по-перше, спочатку, звичайно, сказали, що то не вони, і вони таким, і як ви могли про таких таке подумати. Але потім, коли зрозуміли, що їх зловили все-таки, давай переводити стрілку чомусь на українських рятувальників. Звичайно, їм ніхто не повірив, і з великим скандалом їх відправили назад в свою Ерефію. І мені здається, що скоро Лавров виступить із заявкою, чому побрезгували їхніми рятувальниками і так незаслужено звинуватили їх, і з таким позором і з скандалом відправили назад в Росіюшку.